Вітаю, панство! У цьому відео ми будемо робити справжню автентичну гуцульську бринзу. Кому цікаво, запрошую до перегляду.
Щоб ви розуміли, в цьому шматку 7 кілограмів сиру. На хвилиночку. І для чого ви собі купили 7 кілограмів сиру? Розповідайте.
Щоб зробити бринзу і не ходити купляти ото всяке непонятне.
Та, ми трошки прикрі, трошки мерзенні, і нам не подобається та бринза, яку ми купуємо останні кілька років. Нам то закисла, то замокра, то недобра. Так, щоб не казати, що хтось робить неякісний продукт, ми вирішили зробити собі бринзу самі. З чого починаємо? Починаємо з зачистки сиру. Обрізаємо ось оцю шкірочку. Бо деколи недобросовісні і цю шкірочку мелять, і тоді вам попадаються такі коричневі крупинки в бринзі.
У цю пору року буц є найсмачнішим, тому що корови в полонині, там різнотрав'я буяє, і ви тільки можете собі уявити, яке молоко і який сир в цю пору можна отримати.
Опа! О, Дивись.
гарно. Гарно.
Красавець.
Цей сир гарний, він вже добре вистоявся. Чому не брали цілу головку? Бо ціла головка має десь приблизно кілограмів, скільки вони казали?
15.
15. А ми як на перший раз на пробу нам трошки забагато, ми взяли половинку. Спробуємо зробити самі. Ти нарізаєш такими шматочками і зараз що ми будемо робити?
Так, Почищу і будемо на млинок.
Перемелювати. І знову використаємо стару чарівну м'ясорубку. Знову будемо нею користуватися. Ось дивіться, які гарні шматочки. Ти будеш ще перерізати?
Так.
Гарно. Мені це подобається.
Тобі це подобається?
Так, мені таке подобається. Я люблю все там, де треба щось багато робити.
Багато робити.
Я ще забула сказати, що цей сир трошки підкопчений. Дуже такий легенький, бо, якщо чесно, я не дуже полюбляю підкопчені сири, бо вони мені не заходять. Тут такий легенький, ненав'язливий запах. Все мені сі подобає.
Раз.
Гарно. Гарно.
Ще раз.
Давай ще.
О, два.
Красиво.
Давай ще. О, клас.
Чудово. А якщо буде недобра бринза, то нема кого винуватити. Що зробили молоді газди, то будуть мати і то будуть їсти.
Споживати.
Деколи це попадає у бринзу, і воно таке не дуже смачне, коли мелють разом з цією шкірочкою.
По-перше, воно дає запах.
Так, воно дає запах.
По-друге, воно не має естетичного вигляду.
Немає такі коричневі крупинки у бринзі. Ну і що вам ще скажу? Дуже великий вплив на смак і зберігання бринзи має, наскільки цей буц вистояний. Якщо він вистояний, він сухенький, з нього не тече, не капає, бринза буде стояти довго і вона буде смачна. Якщо з того будзу капає, а вони зразу його перемлинкували, змололи і зробили бринзу, така бринза довго вам стояти не буде.
Вона квасніє, вона буде мати.
Та, вона дає кислинку, вона починає пліснявіти і вона не зберігається довго. Чим сухіший буц, тим краще ви отримаєте бринзу. Ну що, Василь Дмитрович, ви беретеся до роботи?
Уже взявся.
Вже взявся. Ти будеш млинкувати два рази?
Так точно.
Тобто ти зараз ось цей весь сир перемелюєш, потім будеш солити, і потім ще раз будеш перепускати через цей свій чарівний апарат.
А потім ще раз буду робити. Так, буду робити ковбаски.
Вам щось треба допомогти?
Ні.
А для чого я вам взагалі?
Ви для краси.
Для краси.
Для піддержання тонусу.
Для піддержання тонусу. Аби ви були здорові. Ну, сир непоганий. Сир доста непоганий. Я хочу тобі сказати.
Будемо бачити.
Та дай Бог. Той мужчинка на базарі казав на 32 кілограми бринзи, на 32 кілограми будзу, 1,5 кілограми солі. Ми будемо за цією пропорцією йти?
Ні, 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 ні.
Не будемо.
Ми тільки по смаку.
Будемо собі до смаку солити.
До смаку, тільки до смаку. Бо це пропорція на набивання у бочку і на стояння ну, через зиму.
Добре, то ти хочеш сказати, що ми цю бринзу маємо ще до зими з'їсти?
Що ви, а друзі, а товариші.
Я тебе почула. Це буде ще така в нас а-ля літня бринза.
Так точно.
А на зиму то ми купимо десь, певно, що в серпні її зробимо.
Десь так, десь початок серпня.
Най буде вам так. То в мою роботу входить нарізати вам оці ковбанчики і пересипати з-під носа в миску сир, так?
Ну, поки що.
Люди і так знають, що я нічого не вмію. Лише писком таляпати.
Це хто таке сказав?
Люди кажуть, Василь Дмитрович, кажуть, що мені повезло, бо я маю дуже доброго чоловіка.
А де це написано?
В тебе на чолі.
А, і хто це вичитав?
Ну, от бач, в тебе на чолі пише, що у тебе дуже недобра жінка, а ти дуже добрий чоловік.
Ось така кількість у нас вийшла. Про руки, волосся, пальці, нігті і всі ці моменти прошу нам не писати. Ми продавати нічого не будемо. Ми робимо для себе і для тих, хто готовий їсти з наших рук.
З наших рук.
<laughs> Так. Які наші подальші дії?
Ну, перший етап пройшли, так, це поетапно будемо проходити.
Перший етап ми пройшли.
Так.
Соління, вимішування.
Так.
Зараз знову тобі напишуть про твої грубі пальці і про волохаті руки.
Це дуже. Ну, це я у свій рот.
Так. І в ті роти, які готові їсти.
Так.
Ти все на око.
Так. До смаку.
Ти собі до смаку. І кілько твоїх жменьок до смаку піде?
Ну, на перший случай три.
Три. Починаєш працювати.
Так.
Просто гарно мнеш, вминаєш сіль.
Так.
Добре. Це так як з фаршем на ковбасу.
100%.
<laughs>
Це гарно перемнути.
Технологія та сама. Такий має жовтий колір.
Значить, корови получили табличку Менделєєва у горах. Вся якраз зараз квіти, все це саме класний зараз такий період. Все цвіте, все вони їдять. Зараз саме добре купляти сир.
Купувати.
Купувати, купляти.
Мені роблять зауваження, що я тебе поправляю як вчителька.
Ну, це ж,
Але ти не ображаєшся на мене.
може, ти філолог?
Я не філолог, там дуже багато людей мені пишуть, що я, мабуть, вчитель, але не можуть зрозуміти, з якого предмету, бо на викладача української мови і літератури я ніяк не тягну.
Не тягнеш, люди думають. Це довго.
А коли можна куштувати?
Ой, ще не скоро.
Ще не скоро?
Ще не скоро.
А картоплю варити ще теж не ще ні.
Ще теж ні.
Ай. Все мені не підходить.
Цю бринзу маєш поставити біля картоплі, і вона має пустити масло.
Ну, цей експеримент ми будемо проводити.
Проводимо.
І от мені дають першу пробу, так?
Так, пробуй.
Зліпив мені коника.
Коника.
Трошки.
Та так, щоб смак почути.
Жди ряду. Ні, давай ще солі.
Трошки треба.
Давай ще.
Так.
Досолюємо ще одною жменькою. Бо, розумієш, ми знаємо, яке воно має бути насправді.
От, оце питання.
Ми знаємо, що, яка вона може бути, і скільки бринза може постояти, і як це все може відбуватися. А ні, що ми купили, пройшло 5-6 днів, а їсти вже нема що.
Та, воно вже почорніло.
Що ти далі робиш?
Ліплю коники.
Ліпиш коники. Але не з того, що я подумала. Отакі ти собі кульки робиш.
Так.
І що далі?
І далі пускаю на млинок.
І ти, я бачу, змінив насадку на ще мілкішу.
На ще мілкішу, так.
Дрібнішу, мілкішу.
Так.
Другий етап нашого протистояння, так?
Так. Але ти мені дай той.
Що?
Кулешір.
Кулешір я вже сховала.
Не.
Даю.
Мені потрібен, бо він тут мені помічний.
Прошу. Угу. Так, і це вже у нас буде фінішна бринза.
Так точно.
Добре, може би я тобі ліпила ці коники?
Можеш ліпити?
Ти не проти?
Ні.
Бо скажуть, що я таки жениць не роблю.
О, дивися.
О, це вже гарно, гарно. Зараз я таке одно скуштую.
Все перемнеться гарно.
Це вже краще. Добре, буду я ліпити тобі коники. Отак це дійство виглядає.
Сніжинку наліпили.
І перемелюємо ще раз ці сніжні кульки, щоб добитися кращої консистенції бринзи. Тобто ми підходимо до фінішного етапу. Так, я правильно розумію?
Правильно.
Як ти будеш набивати у банку?
Так.
То ти кажеш, що це вже фінішний етап, але перед набиванням в банки ти ще раз перемнеш, після того, як ти другий раз перемлинкував, так?
Так.
Добре. То ще мені треба буде раз куштувати, чи?
Ну, ваше діло.
Ваше діло.
Так. Як ви бажаєте.
От консистенція вже змінилася, вона вже стала ще більш однорідною.
Це вже видно, що
Буде діло.
буде діло, вже є діло.
Вже є діло, так.
Так. О.
Лишилося вже саме менше.
Так. І потім гарно наліпити кульки і в банку, і гарно запресувати.
Знов кульки.
Знов кульки.
Знов сніжки.
Маленькі.
Маленькі, добре. Ну ви й тіста намісили ні в року.
Нічого собі.
Отака має бути справжня бринза.
О, ну це тепер бринза. От тепер то є бринза.
Дивися, як вона ловиться, бачиш?
Ну, як тісто.
Так. О.
Ви ліпше розкажіть людям, що ви робите.
Набиваю бринзу в банку.
Чим?
Кулішером.
Бачиш, яка ця палочка-виручалочка?
Так.
І банош не вкрутиться, і бринза цією паличкою набивається.
Все. Можна і по голові дати навіть.
За що?
<laughs> Та ні, я просто кажу, що можна і по голові дати, якби треба. Паличка така серйозна.
Ви так набиваєте моцно.
Так має бути. І потім на білу салфетку треба перевернути, вона має ніч переночувати. Якщо капельки ні одної нема, тоді можна закатувати і все.
Ага, то це ще не весь процес. Набиваєш і потім перевертаєш на серветочку і ще ніч стоїть.
Так.
Ну то вже, то завтра ми ще подивимося, що там у вас вийшло. Показуйте. Можна потримати?
Можна.
Нічого собі. А мені цікаво, скільки в банці є грамів. Чоловічку, то тут є добрий кілограм бринзи.
Ну, а ви що думали?
Добрий кілограм бринзи.
Кілограм 100.
Кілограм 50.
Так. Люди бачили, нам треба буде. Що буде завтра творитися?
То завтра зранку ми маємо ще сюди прийти, так?
Так.
Я вас почула. 7 штук. Так, пройшла ніч.
Так.
Ідемо робити ревізію. Піднімай банки.
Чик. Чистота і порядок.
Сухо.
Чистота і порядок. Значить, будуть з нас люди.
Та з нас вже є люди.
Вже є люди.
Так, ще показуй нашу поливку до морозива.
Поливка до морозива. О, дивись, яка гарна.
О, гарно.
Все застило.
Все хорошо. Показуємо завершальну стадію.
Так, точно.
Дивися, дивися, крути тільки в один бік ключ.
Так, бо це.
Бо люди беруть корвалол і в них проблеми з серцем, як ти в різні боки крутиш.
А далі таку бринзу можна зберігати в сухому, прохолодному, темному місці або ж у холодильнику. Сподіваюсь, наше відео було корисним для вас.